Всіх вітаю! Сьогодні завершальне відео на тему трансформація. Сьогодні я більш конкретні речі розкажу, як саме мені вдалося вийти з важкого стану буквально за місяць і вже дивитися у майбутнє і з упевненістю, і світлом в душі. Але хочу сказати, що цей рік у мене почався і йшов у навчаннях, у практиках. Я вже робила помини роду. Я намагалася з усіх сторін, які мені стали відомі, налагоджувати зв'язок зі своїм родом. І також це були практики родові, ми там зцілювали важкі сценарії, налагоджували родове дерево, щоб енергія текла. Ну, це все робиться зі спеціалістом. От, потім були заяви у простір мої з приводу майбутнього, з приводу того, ким я хочу, що я хочу, для того, щоб рід допоміг мені в реалізації, бо, як відомо, в реалізації, в грошах, здоров'ї допомагає рід, енергія роду. Якщо ви слідуєте законам роду, виконуєте своє призначення, то рід вам дасть усе. І влітку буквально в мене було відчуття максимального контакту зі своїм родом, з наставниками. У мене було спеціальне місце на природі, я там відчувала цей зв'язок, проговорювала наміри. От. І потім, коли так сталася ситуація, з максимального зв'язку це все, ну, помножилось на нуль. Під час самої трансформації, коли такий, я ввійшла в такий стан, про який я розповідала в відео попередніх, то я приходжу на це саме місце, ви знаєте, і я не відчуваю, я нічого не відчуваю. Ніби, от, знаєте, відчуття закритих дверей. От, і я розуміла, що стукати в них не треба. І, а перед цим буквально останні мої наміри, все, то я відчула, що навпаки, я наповнена, і мені не треба нічого у роду просити, що все є, ніби вже все сталося, все здійснилося, все є. Це мене дуже порадувало. То потім от він втратився, таке якби онулення. Ну, добре. Я вирішила, ну, спокійно до цього віднестися, значить, так треба, я не в тому стані, щоб щось там від когось вимагати, і треба просто віддатись процесу. Так треба, це тимчасово. От, в мене якраз було навчання серйозне, духовне навчання, під час якого ми робили практики і очищення, завантажували коди наставників. Дуже серйозна робота була зроблена. І також паралельно, одночасно з цим навчанням в мене було індивідуальне духовне наставництво. Я займалася зі спеціалістом, і ми там якраз пропрацьовували всі мої блоки, все те, що там виходило, заважало мені далі йти. І я так думаю, що от по моєму наміру, по моїм діям до цього, мені рід і простір так от і зробив, щоб одночасно я була у полі двох сильних майстрів, двох спеціалістів духовних, тому що е, поле учня і поле майстра – це два різних поля. Поле майстрів буде завжди вищим, сильнішим, ніж поле учня або навіть простої людини. І ви чули таку фразу «бути в полі майстра», да, що можна зцілитися, можна е, покращити навіть внутрішній стан, якісь блоки автоматично знімаються. Це якраз з цим і пов'язано, що люди прокачані, люди енергетично сильніші, на більш високих вібраціях, ніж ви. І тут в мене було одночасно два майстра. Тому мені, можна сказати, пощастило неймовірно. Якби то і проблема всплила величезна, родова, величезний пласт серйозний для зцілення, тому що я в свій рід, в свою гілку роду, я прийшла як хранитель. І тому мені, ну, така задачка переді мною стояла, мабуть, вирішити, бо це тягнеться кілька поколінь, одна і та сама проблема. І ну, прийшов час її зцілити. Тому мені, можна сказати, отак от е, пощастило, і соломка була підстелена. От, е, після цієї всієї роботи, після пропрацьовки, я відчувала полегшення після кожної практики, після кожного блоку, який ми зі спеціалістом зцілювали, давали світло, енергію, виясняли причини. От, і це тривало весь місяць, весь мій місяць, якраз коли от почалась трансформація. От, потім через, не одразу, через деякий час, ну, донедавна буквально, я почала відчувати наповнення всередині. Я повернулася до зйомки відео, до своєї ідеї. Вона видозмінилася. Тепер я в такому форматі, мені так зручно тепер працювати в записах і коментувати те, що я хочу сказати, поглиблюватися в ті стани, в яких я була, те, що я пережила сама, і ділитися із людьми. От. І за цей час також, коли вже я відчула, що трохи відходжу, то, само собою, напрашувалися висновки, підсумки, якби переоцінка цінностей. І я теж так сама собі вирішила, що ну, треба все-таки інший погляд в майбутнє, дивитися зі світлом, щоб це не було. І, ну, не треба жалкувати, не треба зациклюватися на втратах, на тому, що погано за оцінкою на сьогоднішній день, треба бути готовою до подальшого життя в тому, що далі буде тільки краще. Нам може бути невідомо, от повністю ми не можемо бачити, якби то божественний промисел у втратах, божественний промисел у тому, як ми далі повинні йти. Нам здається, от ми ж в ілюзіях часто густо, що це не так, що це погано, все. То тепер я все відпустила, віддалась процесу, ситуації і сказала: добре, я приймаю цю трансформацію, я це все приймаю, що я все втрачаю, добре. Хай буде так, рід, веди мене, я готова до наступного етапу життя, підкажи мені, дай мені ідеї, дай мені думки правильні, ті, які от я повинна йти згідно них, згідно своєму призначенню. От. І на сьогоднішній день я вже бачу світло в кінці тунеля, вже є якби сформовані конкретні плани, і не так все погано, в душі відчуваю впевненість, радість, що не все так погано, коли погано, ще поки це не здійснилося, але ґрунт, основу, фундамент для нового чогось, да, нового етапу життя, то я закладаю якісний. Тому що все, що з прийняттям іде, все, що зі світлом на високих вібраціях, все, що йде з миром, то це хороший фундамент для майбутнього. Дякую за увагу!